Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і вирішила розібрати разом із вами дуже цікавий скандал. Укрпошта і українські школярки, і реклама, яка зараз об'єктивно недоречна. Отже, багато хто звернув увагу на дуже цікаву колабу Укрпошти і одного досить відомого магазину одягу, який славиться своїми такими контроверсійними рекламами. І от ця колаба, вона трапилася напередодні 14 лютого, Дня закоханих, і виглядала ця реклама початково отак. Отже, дівчинка, це, очевидно, мається на увазі старшокласниця, пише комусь листи кохання, і пошта кохання символізує собою оновлену Укрпошту. От такий контент нам пропонує державна компанія і відомий магазин молодіжного одягу. До речі, непоганий магазин, спасибо їм за плюшеві штани, які допомагають пережити оцю енергетичну атаку Росії на українську інфраструктуру. Але, дивіться, є такий дуже один важливий нюанс. Багато хто не зрозумів цієї реклами, тому що, давайте скажемо чесно, я якось не спостерігала великого потоку українських зумерів, які б йшли і щось відправляли у відділення Укрпошти. І так само Укрпошта – це державна компанія, тому їхні колаби із магазином одягу, який нещодавно похизувався тим, що випускає колекцію кружевної білизни вперше, да, у своїй роботі, воно виглядає трошки не альо. І тим паче ця реклама зараз виглядає дещо недоречною, тому що зараз ми вже там більше тижня обговорюємо файли Епштейна, де головна суть цих файлів та, що Джефрі Епштейн, цей покійний аферист-фінансист, організував таку піраміду, в яку втягував західні еліти. Там були зв'язки із російськими спецслужбами. Всі ці злочинці вербували молодих дівчат і неповнолітніх по всьому світу, дуже часто з третіх країн, і втягували їх у сексуальне рабство. І тому на такому тлі випускати рекламу, де сексуалізують старшокласниць українських, воно дещо недоречно. Далі згадаємо один дуже цікавий український скандал, який трапився теж нещодавно. Українські депутати вирішили оновити цивільний кодекс і оновлювали його до такого рівня, що в одній із статей було прописано, що можна укладати шлюб із 14 років, особливо якщо наречена в 14 років уже вагітна. Тобто, друзі, раніше СТБ нам показувало крінжатіну вагітна в 16, а так ми можемо докотитися і до вагітної в 14.
І лише після того, коли низка лікарів, гінекологів почали аргументовано пояснювати, чому вагітним 14 – це не привід для шлюбу, а скоріше привід для того, щоб написати заяву в поліцію і в прокуратуру. Після цього депутати дали задню, і Руслан Стефанчук сказав, ми вже не будемо це звертати увагу на це, тому отаку статтю ми виключаємо. Ніяких шлюбів у 14 вже не буде. Лише під тиском українського суспільства. Але воно пішло в маси дуже широко, і випускати таку рекламу, колабу із магазином і державній компанії, воно трошки не альо. І, до речі, коли Укрпошта запостила цю рекламу у Threads, і почалися бурхливе обговорення, у Threads з'явився керівник Укрпошти Ігор Смілянський. Нагадаю, що ця людина у нас багато років очолює Укрпошту. До речі, людина із високою зарплатнею, славиться як хороший там спеціаліст, урядовий фахівець. І тому отака його комунікація, вона дуже дивна, яка почалася в Threads. Отже, почалося з того, що українські дописувачки цієї соцмережі почали переконувати, причому дуже аргументовано пана Смілянського, що така реклама, вона абсолютно недоречна, і згадали і файли Епштейна, і оцей крінж із вагітною в 14. І що зробив Ігор Смілянський, який зареєструвався у цьому Threads? Він почав лазити по сторінках оцих користувачок і вишукувати їхні фото сексуальні, в білизні, чи там, щоб якось там з декольте, і почав доводити жінкам, що ви ж там з подвійними стандартами. І от зараз вірусно розлетівся один пост, відповідає він такій собі Анастасії Бакуліній. Пише Анастасія Бакуліна, що час мене звільнити за фото, які я чесно не бачив, при цьому в неї на сторінці фото, де легко можна припустити, що цій дівчині 14-16 років. Це типу ок. І уявіть собі, дорослий чоловік, якому вже далеко за 50, риється на сторінках української дописувачки Threads і шукає її фото в трусах і в лівчику. І врешті таки знаходить фото в трусах і в лівчику. Але давайте я ж вам скажу, що це було за фото. Це у пані Анастасії був збір на підрозділ «Кракен». І знаєте, зараз такі часи, коли гроші на збори падають, і будь-які засоби хороші. Тому інколи працює і фото в трусах. Я в цьому нічого зашкварного не бачу, тим паче дівчина явно повнолітня. І це був її особистий і приватний вибір, а не колаба із державною кампанією. Тому це ще викликає більше питань до пана Ігоря Смілянського і того, як він поводить себе в Threads.
І дійшло до того, що вже Укрпошта навіть почала там вибачатися за цю рекламу. До речі, магазин цього одягу потім поміняв ці пости і сказав, що ми там не те мали на увазі. Замінили цю рекламну кампанію на фото шкільних часів їхніх працівниць, які працюють в цій кампанії. І Укрпошта понаписувала наступне. Друзі, ми щиро шкодуємо, що фотосет наших партнерів викликав у багатьох обурення. Ми про пошту, а не про моду. Але як партнери проекту розуміємо, що несемо відповідальність за контент, який з'являється під брендом Укрпошти. Частина нашої команди пам'ятає шкільні роки 2000-х з міні-спідницями, джинсами скіні та духом підліткового бунту. Задум фотосесії апелював до цих спогадів, проте ми не врахували, як у нинішньому контексті це може виглядати, особливо в умовах чутливості до теми сексуалізації дітей. Ну, тут, слава тобі Боже, що у самого СММника Укрпошти є клепка в голові, і вони таки зрозуміли, що вони зробили щось не те, і навіть принесли вибачення і пояснили свою ідею. Може, в інші часи ця ідея б і заграла іншими барвами, але, чесно кажучи, випускати таку рекламу на тлі файлів Епштейна і скандалу «Вагітна в 14» це було трошки крінжатіною. Але поки сам СММник Укрпошти вигрібав, їхній керівник продовжував нести крінжатину. Зокрема, пан Смілянський написав такий пост, що от оці, значить, хайпажери, вони оце хайпують і несуть всякий бред. А взагалі, он були часи кліпів Брітні Спірс, і от там Брітні Спірс, да, в своїх кліпах танцювала в школі і взагалі була в спідничці і в зав'язаній білій кофточці. І що, це хіба не сексуалізовано? Але дивіться, є такий один момент. Я якраз ходила в школу, і кліпи Брітні Спірс були дуже популярні. У мене були всі касети Брітні Спірс. Так, це була моя юність. Але дивіться, є такий дуже важливий момент. Кліп Брітні Спірс – це приватний кліп співачки Брітні Спірс. І треба враховувати, що аудиторія на той час 16-річної, 17-річної Брітні Спірс – це якраз були школярі її віку. І цей кліп якраз показував, як там вона скучає в школі. І, по суті, вона показувала емоції своїх ровесників, які так само почували себе дуже часто в школі. Причому, дивіться, по сюжету кліпу Брітні Спірс в образі школярки не спокушає якогось здорового мужика 50+. Все відбувається в школі. Вона тусить із ровесниками. Тобто там немає сексуалізації, це як відбиток такого звичайного шкільного дня, звичайної школярки з старших класів. Тому тут абсолютно мімо із сексуалізацією саме цього продукту. І, на секундочку, це був кліп, це була культурна продукція, це був кліп саме приватної співачки Брітні Спірс, а не колаба, наприклад, пошти Сполучених Штатів Америки із Брітні Спірс. Я думаю, що таку б колабу ніхто б теж не схвалив, якби Брітні Спірс сексуалізувала саме пошту Сполучених Штатів Америки. Ну і це ж іще не весь скандал. Справа в тому, що паралельно в унісон Укрпошта змінила своє брендування, змінила там свій значок, що він там більше Україну У нагадував. І теж почалися обговорення цього ребрендінгу. І пан Ігор Смілянський знову пішов у Threads і наламав дров, як то кажуть, наламав дурниць. Отже, знайшов він таку собі дописувачку із ніком Іва Кус, яка написала: «Та ясно, мусять брехати, тож ніхуй людям що робити. Тобто ремонти ви не потягнете, то хоч логотипчик новий збацаєм. Шикарна логіка. Там небагато спиздить можна, але ж копієчка до копієчки. Ще й дружина подруги кума заробить. Красота». І тут же пан Ігор Смілянський проявляє тонкощі комунікації державного менеджера. Якщо ми крадемо, то ви повія. У мене скільки ж доказів, скільки у вас, а ображати завжди прикольніше, ніж щось гарне сказати. Що ж ми крадії, а ви повія. Один-один. Тобто дивіться, місце дії Threads. Треба розуміти, що це досить така фрівольна, токсична соцмережа, де тебе не очікують теплі ванни. Ти прийдеш туди, ти висловиш свою позицію і будь готовий до того, що в коментарі прийдуть і розкажуть тобі все, що про тебе думають. І, очевидно, пан Ігор Смілянський, коли реєстрував аккаунт у цьому Threads, він не подумав, що це не тепла лампова якась соцмережа. Це соцмережа, де зараз сидять токсики по-доброму і токсичать на різні теми. І мають на це повне право скидати свої там негативні емоції, висловлювати позитивні емоції і вправлятися у тому, хто гостріше оцінить ту чи іншу подію, ту чи інший факт, ті чи інші речі. Цілком нормально. Але далі Смілянського почало нести кудись не туди, і почалися обговорення цього поста якраз уже про повію. Отже, інша пані Рі Давидова пише, що у вас якась психологічна травма пов'язана з повієм, що ви пхаєте в кожен коментар, пише вона до Смілянського. І Смілянський: ні, просто продаж тіла та коментарів за гроші дуже схожі. Come on.
Який продаж коментарів за гроші? Звідки він це взяв? І знову ж таки, на отих коментарях номер 1 про повію треба вже було заткнути рот і попросити СММника свого, можна ми якось пофіксимо цю ситуацію і не будемо перетворювати це у вірусні меми для того, щоб з цього пиляли нові новини. І пост 3 він знову не закрив рот і почав далі продовжувати цю тему про повій. Отже, цього разу пані Ольга Вільна написала Смілянському. Яке дно, пише Ігор Смілянський, а соромно мені. Укрпошта, у вас там зовсім немає комплаєнс-процедур, внутрішнього контролю чи розірвання контракту з цією істотою? Пан Ігор Смілянський відповідає Ользі. А мені соромно, що ви уряд та президента в жопу, а навіть не в дупу посилаєте, але якось треба з цим жити. Так, я назвав повією жінку, яка безпідставно звинуватила мене в корупції. Що не так? У вас є докази, що вона не повія, чи що я корупціонер? Тобто, друзі, це просто феноменальна комунікація. І завершується вона так. От, наприклад, я знайшла з Фейсбука дуже влучний коментар пані Інни Андріїшиної. Якщо CEO не знає закону про рекламу, то, може, CEO пора відпочити? І так, найняти комунікаційника, щоб ми більше не читали всіх цих крінжових заяв від вас, а потім вийти з соцмережі і почати щось робити з бізнес-процесами. Звичайно, якщо ви в курсі, що це таке. Вам без мене буде сумно в соцмережах. В соцмережах залишаться лише чемні, чесні, не цинічні і кришталево чисті дописувачі, і охоплення впаде. Здається мені, що Остапа кудись не туди понесло, і об'єктивно Ігор Смілянський не врахував, що таке Threads. Про що нам говорить ця історія? Про те, що державна компанія робить колаби із магазином одягу і не продумує, для чого це їм, який вихлоп ви хочете мати із цієї реклами, хто ваша цільова аудиторія, що хотіла на виході отримати з цієї колаби саме Укрпошта. Для мене це лишається незрозумілим. Як і незрозумілим лишається те, що Укрпошта не зважає на зовнішні фактори і те, які скандали відбуваються зараз навколо теми сексуалізації дітей. Воно ще піднялася тема, да, того, як у нас певні модельні агенції допомагали там певним людям із оточення Епштейна укладати контракти з українськими моделями, а інколи були і смотрини в готелях «Хаят». Також оцей закон про вагітна в 14 і заміжня в 14. І таке не дуже здорове тло, щоб випускати подібну рекламу. Але вона була випущена, і багато хто сприйняв її, що це таке. Це, можливо, взагалі популяризація цієї ідеї, да, народних депутатів вагітна в 14 і шлюб у 14. Тобто треба було враховувати такі моменти. Але найголовніший момент, я вважаю, такий.
Зараз я бачу, коли дуже багато українських політиків, урядовців і інколи цілих міністерств поперлися реєструвати акаунти в Threads і абсолютно не зрозуміють, що це за мережа, як там себе поводити, як там працюють алгоритми, що насправді вони не працюють так, як, наприклад, у соцмережі X чи у мережі там Facebook, де ти можеш попросити свою прес-службу, і дівчатка напишуть схвальні коментарі, можна найняти там партійну ботоферму, і вони тобі вилежать, вичищать і зроблять, щоб все було красиво. В Threads воно працює трошки інакше. В Threads воно працює, знаєте, як снігова лавина. Там працюють абсолютно інші значить, алгоритми, і головне, якщо вже ти реєструєш аккаунт у цій соцмережі, то будь готовий до того, що тобі прийдуть і напхають. Прийдуть і напхають, і обзиватися, що ти повія, ти дурак, ти довбограй, це абсолютно ненормально, коли ти займаєш якусь таку серйозну посаду. Є CEO державної компанії, і ми, до речі, платимо тобі немалі гроші із державного бюджету. І це, до речі, не єдиний такий зашквар. Я нагадаю, що не так давно Міністерство оборони теж вирішило бути більш сучасним і молодіжним і зареєструвало свій аккаунт у Threads. І там вийшло так, що СММник – це молода людина, ветеран російсько-української війни, і він невдало пожартував про піхоту, і потім уже рознесли цей пост в негативному світлі, що це Міністерство оборони, ви там, Федоров говорить із Зеленським, що ми не будемо там бусифікацією займатися, от у вас такий СММ. А потім виявилося, що аккаунт цей веде справді ветеран, який тепер працює СММником у Міноборони, і людина сама була в піхоті, і в неї такі специфічні жарти. Але якщо ти не бачиш, да, персони за цим аккаунтом, ну, можна подумати абсолютно різне. Це теж, до речі, момент про тонкощі комунікації і тонкощі комунікації в такій соцмережі, і особливо, коли ти ведеш урядові комунікації. Ну і кейс Ігоря Смілянського показує те, що досить два рази вийти в Threads, і тебе будуть вважати ідіотом і говорити, що ти абсолютно ненормальна людина. Ну і ще один такий момент. Я нічого поганого не побачила у тому пості, де пані закидає йому про оцей ребрендинг, про те, що, можливо, варто було зробити ремонт у відділеннях Укрпошти, і це об'єктивно правда. Ну, а стосовно цієї реклами зі школярками, це абсолютно ідіотська історія, вона абсолютно не попадає в жодну цільову аудиторію, тому що я от глибокий міленіал, навіть не зумер, і то не часто заходжу у відділення Укрпошти. За останні 2 роки я там була 3 рази, коли у мене було листування з податкової, і другий момент, коли треба було пофіксити деяку платіжку, яка не підтягувалася в жодному додатку, і мені допомогли працівники Укрпошти розібратися, що ж там за рахунок такий дивний, який не підтягувався в жодному додатку. На цьому мої походи в Укрпошту закінчилися, і більше, якось, знаєте, не було бажань відвідати ці відділення. Тому, очевидно, Ігорю Смілянському справді варто дивитися на якість свого продукту, на якість роботи відділень Укрпошти і, можливо, менше грошей витрачати на ребрендинги і отакі колаби, і пошукати більше працівників, тому що у нас там одна працівниця вже такого пенсійного віку, вона об'єктивно загинається, коли до неї приходять ватаги пенсіонерів і таких людей, які забирають ті ж самі листи від податкової. Тому це дуже цікава історія про те, як державні комунікації не врахували місце, час, тональність комунікації, і вийшло те, що вийшло. Сподіваюся, що таких провтиків в Укрпошти вже не буде. І якщо ви робите колаби із магазином одягу, із магазином, який він випустив першу колекцію кружевної білизни, то варто бути дуже обережним. Тому що зараз будуть асоціації абсолютно не з Брітні Спірс, не з Періс Хілтон, а із файлами Епштейна і крінжем українських депутатів, які вони явно скопіпастили в Російській Федерації, де, до речі, там в окремих регіонах всерйоз обговорювали, що можна женіться з 14 років, бо у нас тут такі національні особливості. Тому будемо, друзі, пильними і скажу один дуже чутливий момент. Будь-яка сексуалізація підлітків – це абсолютно нездорово. І сексуалізація, коли тобі там 13, 14, 15 років, це теж абсолютний крінж. У мене була історія в 13 років, коли я поверталася додому досить пізно зі своїх курсів. В 13 років мене цікавили виключно олімпіади і інколи там і іграшки ще цікавили, але я пам'ятаю, як біля мене зупинилася дорогуща машина внедорожник, і два дорослих чоловіка зазивали малышку сесть на заднє сидіння. Я дуже сильно злякалась, я втекла, але це теж історія про те, як нездорова хіть дивних мужиків дорослих до підлітка, який взагалі не нагадував ще дорослу жінку і був тонкий, як жердина, він попахував криміналом. Тому будь-яка сексуалізація підлітків – це не здорово, це не ок, і ми ставимо цьому red flag. Всім дякую, друзі, за увагу. Це були шоубісики і дуже важливий розбір комунікаційного крінжа Укрпошта і українські лоліти.